З якою проблемою ми стикнулися з чоловіком, поки їздимо містом? Як виявилось, мій чоловік може заїхати на заправку, коли голодний, і взяти якийсь пиріжок з транжирами, смажений на фритюрі. Для мене це взагалі катастрофа. Я йому кажу, завжди мають бути в машині якісь перекуси, щоб перекусити і дотягнути до обіда. Зараз покажу корисні перекуси, які я сьогодні вже поклала в автівку. Перш за все, це горіхи. Горіхи містять і білок, і жир. На них не реагує рівень глюкози, так як на їжу солодку. Плюс до всього тут будуть корисні вітаміни, селен, який необхідний, до речі, для чоловічої сперми, а також для процесів детоксикації, для щитовидної залози. Мигдаль, ядро сушене, це теж горіхи, я тут вже їх поїла. Горіхи взагалі дуже класно, вісім штучок з'їв, перекусив, отримав користі. Мигдаль – один із самих дієтичних видів горіхів. Ось такі снеки ми замовляли у Живодар із арахісом, сирні снеки. Це теж сир, сирні снеки із песто зі шротом, дуже корисні, є білок, є жир, насичує швидко, корисний перекус. І ось такі ще протеїнові батончики. Нам дуже сподобався цей склад. До речі, всі мої health коучі, з якими я зустрічалась нещодавно, теж всі в захваті від цих батончиків. Це не реклама, а могли би, до речі, замовити. Spice Beat, у них класний дійсно склад, тому такі протеїнові батончики можуть лежати в автівці. Замовити горіхи можна в Живодару, наприклад, ось такі снеки теж можна замовити в Живодару по промокоду ен ка ен десять. І не хвилюватися, що вас застане голод десь в заторі і ви не встигнете нормально пообідати. Не заїжджайте на заправки, не беріть ту їжу, яка не дасть вам користі. Підпишіться і не губіться.